Імперське географічне товариство. Кишеньковий путівник імперією та її околицями. Третє видання. Містить опис земель та головних подій їхньої історії. Присвячується всечеснішому отцю нашому і щедрому покровителеві, його величності імператорові Урієлю Септиму Сьомому. Оприлюднено під керівництвом Імперського географічного товариства в році чотириста тридцять другому третьої ери. Урієлю Сьомий, благословенний небесами, імператор, батько і син імператорів, натхненник віри і хранитель справедливості, хвала тобі і шана. Нехай світло твоєї мудрості і слава твого царювання освітять цю скромну працю руки і серця. Прийди до мене, Акатоше, бо без тебе слабне моя мужність, а перо моє нерухоме й сухе. Хай навіть було б море моїм каламаром, а світанкове небо пергаментом для мене. Прийди до мене, Талосе, бо без тебе володар мій і імператор коріння би не мав. Народжений він був би з пилу, а імперія його розвіяна була б вітрами війн та слабоумства. Прийди до мене, Юліанусе, бо без тебе нездатний розум мій відділити зерна від полови, і очі мої не відрізнять істини від брехні, ні розуму від глупоти, ні справедливості від упередження. Прийди до мене, Кінарет, бо без тебе не знав би я світу таємниць, осліплений своїм невіглаством, я міг би осквернити скарбницю чарівних дарів твоїх. Прийди до мене, Зенітаре, бо без тебе, немов дитина, я грав би і радів, та лише через старання створити зможу працю, що гідна буде імені твого та імені мого покровителя. Прийди до мене, Стендаре, бо без тебе глухий я до люду, що прагне віднайти розраду в мудрості, і в тиші цій марними стають слова мої. Прийди до мене, Маро, бо без тебе зникає з пам'яті образ того, що було, і предки, і традиція, і в світлі мерехтливому, що звемо ми теперішнім, мої слова б тремтіли, ніби очерет, що хилиться під вітром днів прийдешніх. Прийди до мене, Дібело, бо без тебе слова мої на серце лягають тягарем, і звук глухий не тішить вухо, і не розгледіти під цим свинцем правдиву золота красу. Прийди до мене, Аркею, бо без тебе немає дихання ані початку, і жоден з нас не може жити, любити, вчитися без іскри твого духу.
Передмова. Коли понад чотириста років тому було опубліковане перше видання кишенькового путівника імперією, воно мало описати та окреслити нову державу під керівництвом імператора Тайбера Септима. Стародавні незалежні королівства впали, втомлені війною громадяни були налякані, вірячи диким чуткам і фантастичним історіям про людей сусідніх провінцій. Сама думка про єдину Тамріельську імперію, першу майже за тисячу років, була дивною. Книга мала на меті інформувати, навчати та заспокоювати людей нової імперії. Посібник продовжував поширюватися, передруковувався в оригінальному вигляді протягом понад трьохсот років, незмінним, поки імперія продовжувала переоцінювати себе. Жорстока громадянська війна між ворогуючими двоюрідними братами за імперський трон, катастрофічне повстання на заході узурпатора Каморана, згубне вторгнення в Акавір і нескінченні цикли повстань і реформ – усе це залишилося незгаданим у путівнику. Нарешті, визнаючи численні анахронізми оригіналу, друге видання путівника було замовлено імператрицею Моріатою в триста тридцять першому році імперії. Імперське географічне товариство було знову закликано оновити свої описи, усунути більшу частину патетичного тону оригіналу, а також повторити та модернізувати твердження про те, що Тамріель насправді був єдиною імперією. Багато чого змінилося за сто двадцять один рік після другого видання, і багато чого залишилося незмінним. Новини про зміни все ще ширяться недосконалим ланцюжком пліток фермами, селами і містами Тамріеля. Факти перебільшуються, спотворюються, перевертаються та ігноруються на користь марновірства та старих упереджень. Навіть грамотні та багато подорожуючі можуть повірити і поширити неправдиву інформацію, незалежно від того, де вони були та що вони читали. Необхідна правдива й енциклопедична праця. Якщо парафіяльність населення не змінилася, то змінилася велика частина самої імперії. На заході ці королівства докорінно змінилися в результаті подій, відомих як Диво миру, яке ще іноді називають деформацією Заходу. На сході впав стародавній трибунал, а разом з ним і управління храмом. Війни під час імперського симулякра ще більше змінили обличчя імперії, якої ми і знаємо. За наказом його імператорської величності Уріеля Септима сьомого імперським географічним товариством вчергове підготовлено нове, третє видання кишенькового путівника імперією. Наша мета – відтворити портрет відомого нам світу в цей момент історії для повчання наших читачів, серед яких, ми сподіваємося, кожен виявиться освіченою особистістю, що називає це місце своїм домом.
Ми виходимо з необхідності створення цієї картини, вельми масштабної. Нам доводиться опускати багато деталей, адже неможливо описати кожну травинку. Також ми розуміємо і приймаємо, що одного дня ця праця виявиться застарілою і буде необхідне четверте видання. Ми починаємо з найширшого і разом з тим найголовнішого з усіх понять – природи нашого існування.